Фатальне місце. Два дні підряд у Рівному в одному і тому самому місці трапилися дві Д Т П. Дійшли руки. У Гощі нарешті взялися за ремонт ліцею, в якому обвалилася стіна.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Неуважність, що призвела до аварії, а також смерть за кермом. Вулиця Басівкутська у Рівному вдруге за два дні стає місцем дорожньо-транспортних пригод. Так, учора там сталася аварія через неуважність, а сьогодні ще одна Д Т П через смерть чоловіка за кермом. На місці обох автопригод побував наш Артем Максименко, він і продовжить.
Автопригоди в один і той самий час і в одному й тому ж місці. Вулиця Басівкутська у Рівному вдруге за два дні стала місцем дорожньо-транспортних пригод. Одна з аварій сталася вчора по обіді. Як з'ясували у патрульній поліції, винуватцем Д Т П стала п'ятдесятирічна водійка автомобіля «Дастер». Вона виїхала на зустрічну смугу.
П'ятдесятирічна водійка, керуючи транспортним засобом «Дастер», не була уважна, не стежила за дорожньою обстановкою, не дотрималась безпечної швидкості руху, не впоралась з керуванням та здійснила зіткнення з автомобілем «Тойота» та по інерції з авто «Хюндай».
На місце події оперативно прибула бригада швидкої медичної допомоги. Працівники оглянули всіх учасників Д Т П та надали їм необхідну допомогу. Водій автомобіля «Тойота» внаслідок зіткнення не отримав значних ушкоджень. А ось шістдесятирічну жінку, що керувала автомобілем «Hyundai», з місця події відвезли в лікарню. Водійка автомобіля «Дастер» від госпіталізації відмовилася.
Травми ці розцінюються як травми легкі, навіть не можу сказати середньої важкості. Одна діагноз – закрита травма грудної клітки, попередній діагноз і гостра реакція на стрес. Вона госпіталізована в Рівненську обласну клінічну лікарню. І друга п'ятдесятирічна, яка отримала забій колінного суглобу і гостра реакція на стрес. Вона від запропонованої госпіталізації відмовилась і була залишена на місці події.
Як наслідок, на винуватицю автопригоди, водійку «Дастера», патрульні склали протокол.
Усі транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На винуватицю Д Т П склали протокол за статтею сто двадцять четвертою Кодексу України про адмінправопорушення.
Місцеві, які проживають неподалік місця, де сталося Д Т П, кажуть, тут часто трапляються аварії. Припускають усе тому, що на цій ділянці дороги відсутні дорожні знаки.
З вулиці Басівкутської знака нема уступити дорогу чи не уступити. З цієї, З залізничної вулиці теж відсутній знак, і ніхто не хоче за це реагувати. Бувають Д Т П, але це по цьому, по цьому фактору, що уступи дорогу, якщо не сьогодні, то завтра може наступити процес. То все рівно не витримають нерви уступити де дорогу.
Уже сьогодні теж по обіді на тому самому перехресті по вулиці Басівкутській сталася ще одна дорожньо-транспортна пригода, але вже з летальним наслідком. Мікроавтобус Citroën Jumpy врізався у бус, що стояв на світлофорі. Водій останнього не на камеру нам розповів, що, зупинившись на червоний сигнал, раптово відчув удар. Коли вийшов з автомобіля, побачив за кермом мікроавтобуса чоловіка, який втратив свідомість. Негайно викликав швидку та почав надавати чоловікові першу медичну допомогу. Попри це, медики, які прибули на місце події, лише констатували смерть водія. Що стало причиною цього, наразі невідомо. Тіло чоловіка відправили в морг для проведення судово-медичної експертизи. Правоохоронці розпочали ж досудове розслідування, аби з'ясувати всі обставини.
Слідчі Рівненського районного управління поліції розпочали досудове розслідування за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство із відміткою «раптова смерть». Тіло чоловіка відправили в морг для проведення судово-медичної експертизи, яка встановить причину смерті.
Артем Максименко, Богдан Прокопчук та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Шум, який заважає спати. Жителі багатоповерхівки у Рівному скаржаться на працівників Рівнеоблводоканалу, які після проведення ремонтних робіт залишили яму. Вони її просто засипали щебенем, і тепер проїзд цією ділянкою створює неабиякий шум. Чому цю ділянку комунальники не заасфальтували, як годиться, а засипали щебенем, з'ясовував наш Артем Максименко.
Спати на перших етажах не можна, бо тому що звук, ну, звук создають на скорості, як їде.
До нашого телеканалу звернулися мешканці будинку за адресою Міцкевича дев'ять А у Рівному. Вони скаржаться на яму, яку працівники Рівнеоблводоканалу після проведених робіт просто засипали щебенем. І це, як кажуть мешканці будинку, задає їм чималого дискомфорту. Найбільше тоді, коли на цю яму, засипану щебенем, наїжджає автомобіль.
Приїжджають машини і по цій щебенці, то таке враження, що шахед падає, чи осколки летять. Ну, двісті машин проїжджає за день туди-сюди. Отут ремонтували труби, все це. Там заасфальтували, тут залишили.
Крім мешканців будинку, ямою, засипаною щебенем, невдоволені і водії.
Добре їхати в лобках. Краще було б асфальт якийсь положити, або хоча б засипати отсівом якимсь твердим. В кого машина, та як в мене ще більш-менш вища, ну то це ще якось нормально, а в кого низька машина, я не знаю. Воно ж кожний раз сідає це все.
У Рівнеоблводоканалі не заперечують, що проблемна ділянка на вулиці Міцкевича дев'ять А виникла після їхніх робіт, проведених у березні цього року. Виконуючий обов'язки директора підприємства Андрій Грухаль додав, до кінця літа цю вибоїну відремонтують.
Водоканал проводив аварійні роботи по ремонту водопроводу на групу будинків в тому районі. Це по вулиці Польна, Міцкевича. Ми встановили, встановили на водопроводі декілька хомутів. Ну і, звичайно, розкопку засипали, і на сьогоднішній день здійснена щебнева засипка даної розкопки. За сприятливих погодних умов, я думаю, що до кінця літа ми повністю відновимо благоустрій на даній ділянці.
На наше запитання, чому не зробили цього раніше, він відповів, що це пов'язано із технологією, згідно з якою проводиться ремонт.
Якщо ми зразу будемо асфальтувати розкопки, то це призведе до того, що асфальт буде просідати і по кілька разів треба переасфальтовувати ділянки, де проводяться аварійні роботи. Ми деякий час слідкуємо за цими ділянками для того, щоб трамбувався ґрунт. Відповідно, ми підсипаємо щебеневу засипку, фрезератом асфальтним підсипаємо дані розкопки, а коли вже бачимо, що ґрунт повністю ущільнився, тоді вже спеціалізовані організації, в тому числі міськшеу, здійснює відновлення благоустрою.
Тож, чи відремонтують цю ділянку дороги до кінця літа, дізнаємося лише з часом. Артем Максименко та Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Пройшло більше як півроку, аж поки взялися за ремонт. Мова про Гощанський академічний ліцей, у якому в жовтні минулоріч обвалилася стіна. Тоді керівництво перевело дітей на дистанційне навчання, але вже з другого семестру частина ліцеїстів навчалися очно аж до літніх канікул. І ось нещодавно в закладі розпочали ремонтувати стіну, яка обвалилася. Чому так довго за це не бралися та за скільки часу планують закінчити, дізнавалася наша Дарина Черемшина.
Ось такий вигляд мав Гощанський академічний ліцей вісім місяців тому. У жовтні минулого року в цьому закладі несподівано обвалилася стіна у лівому крилі. Як повідомляли, сталося це через тріщину, яка прогресувала. Через це всіх учнів перевели на дистанційне навчання. Однак уже у січні частина дітей повернулися за парти. Вони навчалися у правій та центральній частинах ліцею, у той час як обвалену стіну заклали цеглинами.
Для цього ми впродовж зимових канікул перекрили доступ до лівого крила, адже за рекомендацією висновків для дітей цей доступ має бути заборонений для працівників ліцею обмежений. Ми так і зробили. І дякувати Богу, ми завершили навчальний рік, зараз маємо канікули, дітки відпочиваємо, і ми розуміємо, що це найкраща можливість для нас зробити все для того, щоб відновити приміщення і для повернення усіх наших дітей у стіни нашого закладу.
Взятися за ремонт обваленої стіни в Гощанській селищній раді обіцяли якнайшвидше. Однак роботи в закладі розпочалися лише в червні цього року, через вісім місяців після обвалу.
Звісно, ми би хотіли, хотіли би розпочати раніше, але є певні вимоги до проведення тендерної процедури.
Де в нас виникли певні моменти із учасниками. Учасник не надав своєчасно повний перелік документації, відповідно, процедура була скасована і все починали спочатку. Коли завершилася процедура, ось були упорядковані всі нормативні документи і отримали ми дозвіл, і тому четвертого червня в нас розпочалося ремонт.
Наразі на місці працюють будівельники, які проводять підготовчі роботи. Загалом на ремонт ліцею із Гощанської селищної ради виділили два мільйони шістсот сімдесят дві тисячі гривень.
На даний момент зараз проходять підготовчі роботи на будівництві. Це, в свою чергу, включає підсилення перекриття в підвалі на першому поверсі, на другому і на горищі, щоб передати навантаження від балок перекриття. Далі, далі будуть етапи роботи, розбиратися оця стіна, де тріщини, зверху геть повністю до фундаменту і заново перемуровується. І тоді вже завершальний етап оздоблювальної роботи.
Попередньо закінчити роботи мають до тридцять першого серпня. Однак Оксана Мазур додала, що квітка може бути і раніше, п'ятнадцятого серпня. Дарина Черемшина та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Доступність для всіх категорій населення. В рамках проєкту «Рух без бар'єрів» уряд України виділив сімдесят мільйонів гривень на створення безбар'єрного маршруту у Рівному. Про це повідомив виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян. Кошти витратять на облаштування об'єктів житлового та громадського призначення згідно з вимогами доступності для людей з інвалідністю та інших маломобільних груп. «Рух без бар'єрів» – це флагманський проєкт Міністерства розвитку громад та територій, що охоплює п'ятнадцять українських громад. Його втілюють у межах ініціативи першої леді Олени Зеленської. Про двох порушників, яких виявили у прикордонні Рівненщини, про те, що уряд виділив кошти на будівництво першого на Рівненщині безбар'єрного маршруту та про нового керівника Рівненського обласного центру підготовки громадян до національного спротиву, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
У теплі і добрі. Як живеться підопічним будинку престарілих на Сарненщині. Рятівний укол. У Рівному вакцинують домашніх тварин від сказу.
Цікавості до життя не втрачають. Мова про дідусів та бабусь села Висоцьк, що на Сарненщині, які проживають в будинку престарілих. Також тут свій прихисток знайшли і переселенці зі Сходу, які через війну змушені були покинути свої рідні помешкання і переїхати на Рівненщину. Як живуть люди в будинку престарілих та чого найбільше потребують, знає наша Сніжана Твардовська.
Не втрачають жаги до життя. Це пані Оксана. Вона приїхала з Сарненського району. Уже більше року пенсіонерка живе у будинку престарілих у селі Висоцьк. Розповідає, опинилася тут, бо вдома за нею вже не було кому доглядати.
Я жила останнім часом у племінниці, поки вона могла турбуватися. Там вона руки, ноги стали боліти, вона знайшла мені місце, і так я тут опинилася. Дякую Богу, що ще є такі будинки. І дякую людям, що вони за нас турбуються, дають все, що нам треба поки. Маємо снідати, обідати, вечеряти.
Люди, які проживають тут, потребують цілодобового догляду та постійної допомоги. Пан Григорій на інвалідному візку більше десяти років. Чоловік без двох ніг, проте завжди усміхнений та активний. Інколи допомагає підмітати на території закладу. Цю установу він називає рідною домівкою.
Я вже тут аж був більше десяти років. Кормять хороший, доглядають хороший. Все як вдома.
Такі історії тут не поодинокі. Окрім пенсіонерів із району, двері центру відкриті і для людей зі Сходу. Зокрема, пан Микола приїхав до будинку престарілих у селі Висоцьк із Харківщини. Він лишився без даху над головою через війну.
Я должен сказать, намного лучше, чем в Бермингодах мы были. Намного, намного лучше. Намного лучше. Лично я доволен. Ну, конечно, домой-то хочется, но дело в том, что страшно ж. Ну, что в погребе прятались, привалит там, кто тебя, какой черт там будет тебя вытаскивать.
На кухні робота теж кипить. Харчування у будинку для літніх людей чотириразове. Ось приклад меню на обід: борщ, рисова каша, котлета та компот. Кухарки кажуть, готують чи не щодня щось різне.
Деруни, пельмені, голубчики, оладки які-небудь, супчики, борщики. На те вони і підопічні, щоб їх балувати. Вони старенькі, хочуть смачненько поїсти, їм треба увага.
Двері центру для літніх людей у Висоцьку відкриті вже майже тринадцять років. Наразі тут проживає тридцять людей. Для них персонал та адміністрація закладу прагне створити домашні комфортні умови. За словами директорки закладу, єдиною проблемою є відсутність на балансі центру надання соціальних послуг автомобіля для важкохворих. Адже бувають випадки, коли підопічних потрібно везти до районної лікарні, але робити це немає чим.
Кожен е, тиждень в Дубровицю їжджу, плачу шістсот гривень, наймаю хлопців.
Хлопців зараз проблема найняти, якщо людину мені треба завести в лікарню, там на УЗІ, бо в нас У З Д немає кабінету, аналізи в нас є всякі, то треба шістсот гривень платити. Плюс ще на коляску треба людину з коляскою поставити у машину.
Попри це, працівники закладу для мешканців будинку престарілих намагаються створити всі необхідні умови, аби кожен і кожна почувалися як вдома, не відчували себе чужими та одинокими. І, на щастя, їм це вдається. Сніжана Твардовська та Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Боротьба зі сказом. У Рівному вкотре проводять вакцинацію від смертельної хвороби. Сказ становить значну небезпеку як для людей, так і для тварин. Тому у нашому обласному центрі вирішили провести вакцинацію для чотирилапих. Охочих щепити своїх домашніх улюбленців було чимало. Вакцинуватися приводили і песиків, і котиків. Як це відбувалося, бачив наш Вадим Дубанчук.
На вулиці князя Романа у Рівному зібралось багато котів і собак. Всі вони тут, аби отримати свій рятівний укол від сказу. Щеплення для тварин проводять безкоштовно. Для кішки Маркізи ця процедура не в новинку.
Як тільки її до себе забрали, бо це кіт з двора, то почали всі прививки робити регулярно. В минулому році робили і в цьому році теж вирішили, що треба.
Анна каже, робити регулярно щеплення від сказу важливо, адже це захист не лише для домашніх улюбленців.
Ну, це здоров'я кота і безпека кота. Вона ніби є вдома, але може десь колись на двір вибіжить. І так, заради її здоров'я. І заради здоров'я інших тварин теж. Коли читаєш відгуки про те, що які небезпеки, і дійсно шкода тварину, що вона ж уже реально загине. І проблеми для людей потім, то звичайно, що хочеться уникнути таких ситуацій.
А от собачку Соню від сказу вакцинували вперше.
В неї є інші вакцини, але від сказу саме вперше. Того року я, я знала про безкоштовну вакцинацію, але ну, мене не було в місті і не, не було можливості зробити.
Ольга впевнена, вакцинуватися від сказу важливо, адже небезпека може очікувати де завгодно.
Чула в новинах, що в області є сказ, і тоді запроваджують карантин, а оскільки ми їздимо на дачу, там поблизу є ліс, відповідно такі тварини, то ми розуміємо, що варто. І окрім того, нам настійно рекомендував теж ветеринар.
Кішка Мурка теж вакцинується вперше.
Так як в мене кицька ходить на двір гуляти, то я думаю, мало ли, що хоч може статися. І в мене живуть три, ще два котика в хаті, то це теж небезпечно. Коти ж деруться, царапаються, там ще там кусаються. Ну, то я думаю, що це добре, що таке є, ще й безкоштовно.
Галина додає, зі сказом доводилось стикатись особисто.
В дитинстві ще В сестри було. Вакцинація важлива і так само для котів, і для людей.
Вакцинацію тварин проводили на вулиці князя Романа. Однак протягом місяця чотирилапих щеплюватимуть від сказу і в інших локаціях Рівного.
Неблагополучна у нас зона по сказу і е, досить багато випадків, особливо останнім часом, розвелось багато в дикій фауні, велике поширення сказу і, відповідно, воно передається і в населені пункти. Зараз неконтрольовано розвелося лисиці. Лисиця є ну, основним джерелом сказу в нашій місцевості. І, відповідно, і збільшується кількість випадків захворювання домашніх тварин.
Фахівці наголошують, що боротьба зі сказом дуже важлива справа, тому роблять усе можливе, щоб вакцинація була комфортною і для власників, і для домашніх улюбленців.
Вакцинуватися – це дуже важливо, тому що сказ – це є небезпечне захворювання. Єдине, чим можна захистити тваринку, це зробити щеплення проти сказу. Робити треба обов'язково, ми робимо кожен рік. Ці, ну, в лікарні ми робимо постійно ці щеплення, а виїзні робимо кожен рік для того, для зручності людей, щоб хто не може підвезти до лікарні, то підводять сюди.
Вадим Дубинчук, Богдан Прокопчук, ITV media group.
Важлива гра. У Рівному відбувся фінал Кубка України серед жіночих команд у сезоні двадцять чотири двадцять п'ять. На стадіоні «Авангард» змагалися Полтавська «Ворскла» та харківський «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Долю матчу вирішив один гол. Як все було та хто став володарем титулу, розповідаємо в матеріалі далі.
Визначили найкращих. У Рівному на стадіоні «Авангард» відбувся фінал Кубка України серед жіночих команд у сезоні дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять. У вирішальному матчі змагалися Полтавська «Ворскла» та харківський «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Гра розпочалася із атаки «Ворскли» на лівому фланзі, яку завершувала Тетяна Левицька. Однак удар не був вдалим. Пізніше «Металіст» намагався відповісти, закидуючи м'яч у штрафний майданчик суперника. Проте теж без результату. Відкрити рахунок у матчі вдалося «Ворсклі» на тридцять першій хвилині, відзначилася Марина Шайнюк.
А вдається зберегти м'яч харків'янці. Щоправда, ненадовго. Зараз момент у Ворскли, вихід віч-на-віч і рахунок відкрито. нуль один на користь Ворскли.
За переваги «Ворскли» у першому таймі команди пішли на перерву.
Вболіваю за Ворсклу. Жіночий футбол, ну, цікаво подивитися, скажімо так, було. Він більш лояльний, скажімо так, чоловічий більш агресивний.
Ми вболіваємо за своїх земляків, «Металіст». Сподіваємось, що вони виграють.
Ворскла поки перемагає, значить, так воно це є. Значить, чуть-чуть є виконавці, які сильніші, ніж в «Металісті».
Тому що вони харківські, і я З Харківської області. Ну, великий шлях пройшли, стараються так. Буде дуже шкода, якщо вони програють.
У другому таймі обидва колективи створювали небезпечні моменти. Чимало роботи було у гравчинь на воротах. Нагода зрівняти рахунок виникла у «Металіста» на вісімдесят шостій хвилині. З лівого флангу Ольга Басанська виконала передачу, після чого м'яч потрапив під удар до Вікторії Гірин. Втім, Ворсклу врятувала Катерина Самсон. Після основного часу арбітриня додала ще п'ять хвилин, однак харківській команді не вдалося відігратися. Єдиний гол у фіналі забила Марина Шайнюк. Ворскла вп'яте поспіль стала переможцем Кубку України. Окрім того, полтавчанки оформили золотий дубль, додавши кубок до чемпіонського титулу.
І здійняти над головою почесний трофей. Кубок дві тисячі двадцять п'ятого року. І він у полтавчанок!
Як вчив тренер, повірити в себе. Як вона мені постійно говорить, коли ти віриш в себе, в тебе багато чого виходить. Ну, так якось вийшло. І Ворскла доказала, що характер, командний дух, що одне ціле. Ось і я зараз стою з вами з двома медалями.
Звичайно, ми працювали над тим, як ми будемо діяти в кожній із зон. Ну, звичайно, щось виходило, щось не виходило. Це футбол. От, але ну, вона лівий захисник, опинилась в зоні правого нападника, тому е, ну, так склалось по ситуації, вона дограла момент до кінця, молодець.
В Українській асоціації футболу наголосили, що чемпіонат та Кубок України є важливими офіційними змаганнями для кожної команди.
Для них це дійсно гідність в футболі, жіноча команда, яка є чемпіоном України і зараз вже володарем Кубку. Металіст показав гідну боротьбу, ні в чому не уступав, але, ну, бачите, такий момент, один момент вирішив, по суті, долю матчу. Так як чемпіонат України, так і Кубок України – це престижно, це імідж і це дає розвиток в тому, що дівчата знають, до чого вони прагнуть в кінці сезону, це їхня мотивація.
Загалом у жіночих командах Ворскли та Металіста грає тринадцятеро вихованок Костопільського обласного спортивного ліцею. Для Рівного цьогорічний фінал став другим в історії. Минулоріч на стадіоні «Авангард» визначили володаря Кубка України серед чоловічих команд. Максим Остапець, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.